Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне послання від Господа. Це послання, яке я отримав вчора. Це те, про що ми з Господом трохи говорили останнім часом, не знаю, можливо, кілька тижнів. І вчора він дійсно хотів поговорити про це. Отже, я говорив з Господом про це. І він хоче, щоб це було передано негайно. Тож я збираюся це зробити. Я б попросив вас віднести це до Господа, як і всі послання, і подивитися, чи це для вас, і перевірити його. Також, якщо ви хочете поділитися цим, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що Господь просить поділитися цими посланнями, вам не потрібен мій дозвіл. І ви знаєте, якщо ви відчуваєте, якщо ви хочете, коментуйте, будь ласка, коментуйте, якщо хочете. Якщо ви відчуваєте, що Господь закликає вас підписатися на канал, будь ласка, підпишіться і натисніть кнопку «Подобається». Це допомагає поширювати послання. Це не має нічого спільного з нами. Ми не переймаємося цифрами чи чимось подібним. Ми просто хочемо, щоб послання поширювалося. І це допомагає їхнім алгоритмам донести послання до інших людей, які можуть потребувати це почути. Добре. Отже, без зайвих слів я продовжу. Отже, я сів з Господом і сказав: Господи, я відчуваю, що ти маєш щось сказати про цю конкретну тему, і я відчуваю, що це дуже близько і дорого твоєму серцю. І Господь відповів: так, це так, мій сину. Тож я сказав: Господи, говори, не стримуйся, навіть якщо я сам відчуваю збентеження. І Господь відповів, Він каже, тобі не потрібно соромитися чи відчувати збентеження. Я бачив намір твого серця стати кращим. Ти на кращому шляху з цим, особливо з ситуацією, через яку ти зараз проходиш. Тож я сказав: Господи, ця ситуація дійсно змусила мене усвідомити, наскільки я люблю свою дружину і свою сім'ю. І є так багато, що я б зробив для них. Я б відмовився від усього для себе заради них. І Господь сказав: я знаю, про що ти просиш, моя голубко. Твоя дружина повністю одужає. Я можу запевнити тебе. Але це була моя справа і мій шлях.
Я сказав: дякую, Господи, це робить мене дуже щасливим. День Господа. Господь продовжує, каже, ти був дуже вірним у цей період. І я покажу тобі, куди я тебе скоро поведу. Я сказав: Господи, будь ласка, подбай про мою сім'ю. І я зроблю все, що ти хочеш, щоб я зробив. І Господь почав своє послання. Він сказав: це вже зроблено, моя любов. Мої улюблені та моя наречена. Я люблю вас з палким бажанням показати вам своє справжнє я. Моя природа полягає в тому, щоб підносити вас, направляти вас і вести вас у любові та співчутті. Милість дається, коли ви проявляєте милість, і ті, хто багато любить, багато прощаються. Але мені потрібно поговорити з чоловіками, які називають себе моїм ім'ям. Так, тими, хто є чоловіками або майбутніми чоловіками. Мої голуби та мої сини. Чому ви зневажаєте мене? Чому ви випробовуєте мене? Чоловіки, хіба я не зробив шкіру вашої дружини такою м'якою, щоб ви могли її торкатися? Хіба я не зробив її привабливою, щоб ви могли її обожнювати? Хіба вона не вірна вашим словам і вашій прихильності? Чи розумієте ви, як я зрушив небо і землю заради вас, щоб ви також могли перетнутися? Це союз, та створений моєю рукою. Партнер, про якого ви просили мене. Тоді що це ви зробили? Ви дозволили ворогу здобути опору у вашому шлюбі, шлюбі, який я з'єднав. Швидко, сину, звернись до мене зараз. Не чекай. Мій улюблений, я бачу похитливий погляд у твоїх думках. Ті, що потурають. Я не збираюся говорити це слово, тому що це може дати нам... Це може вплинути на алгоритм для YouTube, але воно римується з кукурудза. Ви повинні покаятися зараз і не чекати. Я відновлю вас. Але ви повинні покаятись. Вовк намагається пожерти вас, і я багато разів закликав вас повернутися до мене. Зробіть це зараз, мій сину, зробіть це швидко. Я знаю, що переслідує тебе. Це не час потурати цій нечистоті. Зроби це зараз, і я відновлю тебе і твій шлюб, бо я люблю тебе і знаю, що для тебе найкраще. Мої сини, любіть своїх дружин, як я полюбив церкву. Чи знаєте ви, наскільки я люблю церкву? Я помер за неї. Я помер за неї. Вона є моїм справжнім бажанням і моєю любов'ю до неї, щоб мати милість до неї, пробачити її, співчувати їй, бути з нею в добрі і в погані часи, тримати її так міцно і ніколи не відпускати. Це моя заповідь. Я створив вас, щоб бути прикладом люблячого чоловіка у всьому, і я знаю, що світ говорить вам бути.
Навіть у церквах людей. Але я кажу вам, покажіть вашій родині, наскільки я їх люблю. Покажіть їм і ведіть за собою прикладом. Це те, що я мав на увазі, коли говорив бути головою вашої родини. Як я люблю вас, так і ви повинні любити своїх дружин. Мої дорогі сини, це радує батька і мене. І якщо ви відчуваєте, що втрачаєте силу, тоді зверніться до мене, щоб я підняв вас. Я шаную вас, мої діти, і обожнюю вас, мої сини. Я обдаровую вас благодаттю, щоб подолати ваші спокуси. Зі мною ми можемо досягти всього. Ми в цьому разом, і я ніколи не залишу вас. Я знаю, що ви можете це зробити. Ваш Месія Єшуа. І це був кінець того послання. Це було дуже важке послання для мене. Треба було вийти. Я міг відчути, що Господь дійсно запалював його в своєму дусі. Я міг відчути це в своєму дусі. І я сподіваюся, що ви благословені цим. Я сподіваюся, що ви дійсно приймете це до серця, якщо це послання для вас. Якщо ні, можливо, це просто нагадування. Продовжувати шлях, на якому ви перебуваєте. І це все, що я маю сказати з цього приводу. Дуже дякую за перегляд. Поширюйте ці послання. Бог благословить вас і побачимося в наступному відео. Шалом!